Слава Господу! На продовження нашого зібрання і якби в продовження першої проповіді будемо читати з післання до Римлян, восьмий розділ з п'ятого вірша. Римлян вісім п'ять. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – то життя та мир. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Амінь. Ми вже чули в першій проповіді, брат згадував про те, що деякі люди, вони говорять такий вислів, що ми живемо не по закону, ми живемо по благодаті. І часто в такі своє оправдання, в оправдання своїх поганих вчинків, люди говорять, що ну, то в законі було написано, що можна, а що не можна. А ось зараз ми живемо в такий час благодаті, живемо по духу, і нема такого, щоб щось було заборонено. І часто цитують апостола Павла, який казав, що все мені можна, та не все мені на пожиток. Але чи задумуємося ми по-справжньому, що означає жити по закону, чи жити по благодаті? Що означає жити за тілом, чи жити по духу? В першій проповіді вже було сказано про це дуже багато, і ми не будемо глибоко торкатися цієї теми. Я лише хочу затронути таку фундаментальну річ, яка відрізняє, в принципі, життя по закону і життя по благодаті. І про цю фундаментальну річ ми будемо сьогодні з вами говорити. Це наші думки. Ісус Христос, Він сказав так у Матфія п'ятому розділі з двадцятого вірша. «Кажу ж бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не увійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбий, не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає гієні огняній». В часи Старого Заповіту ми це прекрасно знаємо і ми читаємо про це. І тут Христос підтверджує, що Людина, вона знала, або було написано, що можна робити, що не можна. І людина, вона читала і вона знала, наприклад, що якщо я нікого не вбила, то значить я не згрішила, я є невинною. Або якийсь інший гріх, який є описаний. Якщо вона фізично його не зробила, не вчиняла, то, в принципі, вона перед законом і перед Богом вона була чиста. Але прийшов Христос, Він приніс новий заповіт, і ось основну думку, яку хотів Христос тут донести нам, це було те, що тепер важливо не тільки те, що ти робиш, не тільки те, що видно зовні, але важливо й те, що є всередині. Важливо те, що ти думаєш. І ось саме цим він піднімає таку планку вимог у новому заповіті вище і набагато вище. Раніше було ти зробив погане, ти згрішив. Зараз у нас час, час благодаті, ти ще лиш подумав погане, ти вже згрішив. Набагато легше контролювати свої вчинки. Ті вчинки, які ти робиш явно, коли бачать інші, ніж контролювати свої думки, які, в принципі, ніхто не бачить, які знаєш лише ти і Господь. І Ісус каже, що коли ваша праведність не буде рясніша, тобто більша, ніж у книжників фарисеїв, тобто, ну, ці люди, вони в певній мірі вони були праведні, вони виконували закон, вони фізично все виконували, що вимагало, що від них вимагалося. Але Христос каже, що ви повинні бути більш праведніші, ви повинні бути е, більше, ніж вони. І для цього що вам потрібно? Контролювати те, що є всередині, контролювати свої думки. І коли я живу так, як мені заманеться, і коли хтось мені докоряє в моїх гріхах, а я прикриваюся тим, що ну, нібито я живу по благодаті і намагаюся якось захиститися цим, то насправді я сам собі підписую вирок. Чому? Бо коли я кажу, що я живу по благодаті і не контролюю свої думки в першу чергу, то ні по якій благодаті я не живу, я просто сам себе обманюю. Хочу зауважити, що ми зараз не говоримо про очищення, про прощення. Звичайно, в час благодаті для того, щоб бути прощеним, нам не треба багато зусиль. Просто попросити прощення у Господа, і Він нас очищає. В часи Старого Заповіту ми за свої поступки, якби ми жили в той період, то нам потрібно було заплатити. Ну, згрішив, принеси жертву і будеш чистий. Зараз за нас уже принесена жертва.
І ця жертва – це Ісус Христос. І ось ця жертва, вона набагато більша, ніж ті жертви, які приносилися в Старому Заповіті. Ну, взагалі їх не можна порівнювати. Вони просто близько не стоять по своїй вазі. Але сам Бог прийшов на цю землю, і Він своєю кров'ю заплатив. Тому і така планка вимог у Новому Заповіті, вона є набагато вища. Тому що ця ціна, вона дуже і дуже висока. Я хочу, щоб ми сьогодні проаналізували свої думки, які вони в мене є, про що я думаю. Ми з вами на початку читали про те, що є два види думок. Це тілесні і є духовні. Тілесні думки – це або грішні думки, погані, ті, які не подобаються Господу, ті думки, які, через які в нас не буде благословіння, і Господь нас не буде благословляти. І через ці думки вони принесуть свій плід в нашому житті, і негативний плід, і потім почнуться і діла, і невдовзі ми загинемо. І є хороші думки, ті, які подобаються Господу, ті, які сприяють нашому такому духовному росту, ті думки, які принесуть хороший, яскравий плід у нашому повсякденному житті. І ми будемо поступати так, що і, в принципі, і закон не зможе нас ні в чому докорити. Ми будемо благословенні Господом, ми будемо мати життя, ми будемо мати мир і увійдемо в Царство Небесне. Давайте подивимося на декілька таких біблійних прикладів до того, як наші думки, те, що є в нас всередині, як воно впливає на наше життя і до чого це приводить, які є наслідки. До речі, медики кажуть, що люди, які мають хороші думки, які позитивні думки мають, які сприймають цей світ в такому позитивному світлі, вони мають тенденцію до низького тиску, менш схильні до розвитку всяких там сердечних захворювань, краще контролюють вагу, у них здоровіший рівень цукру у крові і так далі. Отже, від того, які в нас думки, залежить і наше і фізичне здоров'я. Ще незадовго, ще задовго до лікарів у Біблії було написано про це. Усім нам відомий вірш із приповістей сімнадцять двадцять два, да, де написано, що серце добре, серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Тобто, коли моє серце радісне, коли воно наповнене радісними думками, воно лікує і моє тіло. А коли мій дух пригнічений, коли в мене якісь погані думки, сумні думки, то це сушить кості. Тобто організм має якісь хвороби і тіло моє страждає.
Принцип той самий. Те, що робиться всередині, те видно назовні. Але найголовніше, що наші думки, вони впливають на наше життя і на нашу подальшу долю. І саме це є найболючіше і найголовніше, чого треба стерегти і про що треба дбати. Пам'ятаєте перших людей, Адама і Єву? Їх Бог створив якими? Бездоганними, в тому числі і їхні думки. У них не було в голові жодної думки про те, що можна якось не послухатися Господа або зробити щось проти Його волі. Коли прийшов до Єви змій, то що він зробив? Зауважте, що він не зірвав плід і не дав їй, щоб вона їла. А він що зробив? Він почав впливати на її думки. Він добре знав, що якщо ось тут зародиться щось, то воно обов'язково принесе результат. І дивіться, що змій навіть не говорив Єві прямим текстом, що бери, з'їж цей плід. Він почав задавати питання, почав звинувачувати Бога, що він, ну, не так говорить. Іншими словами, він почав сіяти зерна в її серці, щоб із цих зерен проросли інші думки. Він дуже прекрасно знав, що якщо йому це вдасться, йому вдасться посіяти думку, то Єва обов'язково, ну, точно на сто процентів вона зробить цей поступок. Той поступок, який не подобається Господу. Вона зірве заборонений плід, зробить гріх, і ось цей гріх, він розділить людину з її Творцем. І ми знаємо, що, на жаль, йому це вдалося. Дивіться, думка змінила взагалі хід всієї історії. Вже трохи згодом ми бачимо приклад Каїна і Авеля. Біблія нам описує, що Каїн, він спочатку розгнівався на свого брата, і Господь каже йому, що в дверях гріх підстерігає і до тебе його пожадання. Тобто ти хочеш його зробити, ти думаєш про цей гріх. Ти думаєш, як би його зробити, як... Ну, ти думаєш тільки про це, але ти повинен цим панувати. Тобто ти повинен контролювати те, що в тебе в голові, взагалі відганяти ці лукаві погані думки. Ти не повинен давати цим гріховним думкам розвиватися, тому що вони проростуть у діла, і діла будуть ще хуже. І ми знаємо, як поступив Каїн, ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Брат убив брата, перше кровопролиття.
Вже читаючи далі, вже в шостому розділі, ми бачимо, що Господь говорить про людей. Буття, шостий розділ, п'ятий вірш. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки її серця, тільки зло повсякденно». Бачимо, що люди вже навіть не старалися контролювати те, що вони думають, не старалися якось панувати над тим гріхом, який стоїть при дверях. Вони просто постійно думали про зло. Відповідно, вони і робили тільки злі вчинки. І до чого це призвело? Це призвело до того, що сам Господь, він пожалкував, що створив їх. І як наслідок він послав потоп, який знищив майже все живе на цій планеті. Читаючи далі Слово Боже, ми можемо знайти ще багато таких прикладів, коли люди не контролювали свої думки і до яких наслідків це приводило. Отже, питання висновок, чи треба контролювати свої думки. Якщо я хочу бути праведним, якщо я хочу наслідувати Царство Боже, хочу бути спасенним, то треба. Але як? Ми всі з вами люди, і ми дуже прекрасно знаємо і прекрасно розуміємо, що це дуже нелегко. І без Божої допомоги ми не зможемо це зробити, не зможемо контролювати те, що ми думаємо. Проте є певні речі, які залежать тільки від нас, і те, як ми будемо їх виконувати, також вплине на нашу здатність. Е, так, ми знаємо, що Господь допомагає. Е, Господь робить все можливе, щоб ми могли бути святими і бездоганними, і навіть у думках, але це не означає, що нам для цього нічого не потрібно робити. І навіть якщо ми зранку встаємо, ми молимося до Господа, щоб Він нам допоміг прожити цей день, щоб ми не грішили, щоб ми провели Його свято без гріха. Це не означає, що сьогодні Господь зробить все так, всі наші обставини так розкладе, що я ніде не згрішу. І я навіть і думати нічого не буду поганого. Якщо я сам не буду пильнувати, якщо я сам не буду старатися, то Бог штучно ніколи не зробить так, щоб я не згрішив. Господу ну, не потрібні такі роботи, щоб вони були запрограмовані робити лише те, щоб, що, що йому завгодно, щоб ми не грішили. Він дає кожній людині вільний вибір, щоб вона свідомо вибрала, грішити їй чи не грішити, слухатися Господа чи не слухатися. Отже, як контролювати свої думки? Ну, перше, це моє бажання. В мене має бути бажання жити в чистоті і цим самим догодити Господу. Людина, яка приходить до Господа, яка отримує Духа Святого, то найбільшим її бажанням є це догодити Господу і жити свято для Нього. Але якщо немає такого бажання, І навіть якщо я вже роками ходжу у зібрання і ніби вважаю себе віруючим, то слід задуматися про своє справжнє покаяння і відродження. Друге – це мої очі. Я повинен уважно слідкувати, куди, на що і за чим я дивлюся. Згадаймо приклад Давида. Друге Самуїла, одинадцятий розділ, другий вірш. «І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива». І далі ми знаємо, що сталося і до яких наслідків це призвело. Давид побачив, ну, скажімо так, ненароком побачив спокусу і не відвернувся, не втік десь подалі. Але він допустив те, щоб те, що він побачив, воно посіяло думку в його серце, і потім ця думка вона переросла у дію. Через е, яку, через цю дію, через цю думку ми знаємо, що потім втратили життя і Урія, і Давидова дитина, яка народилася у Вірсавії. В наш час актуально як ніколи. Ми всі, або більшість з нас користується інтернетом і іншими е, такими е, засобами. І ми сприймаємо дуже багато інформації, і дуже багато інформації потрапляє до нас саме через зір. І ми повинні прикладати максимум зусиль для того, щоб дуже ретельно контролювати цю інформацію, контролювати те, що наповнює наше серце, щоб воно було для мого збудування, для користі. І аналізувати ми повинні, щоб наше серце заходила тільки добра інформація. Те, чим я наповнюю своє серце, те буде в моїх думках. Третє – це моє вухо. Так само, як і очі, так і вуха ми також дуже повинні ретельно контролювати і фільтрувати те, що я слухаю, кого я слухаю. Згадаймо також ще один приклад – це Авраам. Дивіться, що говорить Господь про нього, про нього його синові Ісааку. Це Буття, двадцять шостий розділ з четвертого вірша. «І розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі. І поблагословляться в потомстві твоїм усі народи землі через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував те, що, запо... що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови і закони мої».
Ми бачимо, що Авраам чітко він вибрав собі, кого його треба, кому, кого йому треба слухатися. Він слухав Господа, і як результат він зміг виконати те, що Бог звелів. Це призвело до того, що Господь поблагословив як його, так і його сина, і цілий народ, всіх його нащадків. Ще один приклад, інший приклад, це Саул. Перше Самуїла, тринадцятий розділ, з тринадцятого вірша. «І сказав Самуїл до Саула: ти зробив нерозумне, не послухав ти наказів Господа Бога свого, що наказав був тобі, бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. Але тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом твоїм, бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь». Ця людина, Саул, яскравий приклад того, що буває, коли людина не слухається Господа. Коли людина закриває свої вуха від того, щоб чути слів Господніх, і як наслідок вона робить те, що не подобається Господу. Через це вона втрачає і благословіння, втрачає і репутацію, і в кінці кінців вона втрачає життя. Я особливо повинен контролювати те, кого я слухаю. Четверте, що впливає на мої думки, це моє оточення. Або ті люди, які мають безпосередній вплив на мене. Знову ж таки візьмемо в приклад царя Соломона. Чим відома ця людина? Що сама мудра людина на цій землі. Спілкуючись з Господом, він просив у нього ніщо інше, як мудрості. Але через певний час ми бачимо, що коли Господь його благословив і мудрістю, і багатством, то Соломон оточив себе дуже поганими людьми. Людьми, які не знали Господа, його жінки, тих, яких він мав дуже багато, вони не знали Господа, вони служили ідолам. І в кінці кінців ми бачимо, що це призвело до того, що сама мудра людина на світі, вона відступила від Бога і почала поклонятися чужим, мертвим ідолам. Товариство лихе псує добрі звичаї. Знаємо цей вірш. Тому ми повинні ретельно перевіряти наше коло е, друзів, тих людей, які нас оточують. Хочу зауважити, що це не означає, що ми повинні якось закритися тут лише один з одним і не йти у світ, і не звіщати, і не проповідувати їм. Ні, ми повинні йти у світ, ми повинні їм свідчити про Господа, повинні витягувати їх, але ми повинні впливати на них і показувати дорогу на Господа.
Але ні в якому, ні в якому разі ми не повинні пускати поганих, лукавих людей у ближнє коло своїх друзів. І допускати, щоб ці люди, вони своїми гріховними діями або словами, або іншими речами починали впливати на нас. Отже, повернімося до Римлян, восьмий розділ, ми читали про те, що ті, хто ходить за духом, ті думають про духовне, а хто ходить за тілом, той думає про тілесне. Що означає ходити за тілом чи ходити за духом? Ми про це вже чули в першій проповіді. Це те, чим я керуюся, коли приймаю певні рішення. Ми знаємо, що Дух Святий, Він є у відродженій людині, і Він хоче одного, а наше тіло, воно хоче іншого. І якщо ми у тій чи іншій ситуації приймаємо рішення поступити так, як хоче наше тіло, то цей поступок, він буде протилежний тому, що хоче Дух. І це призведе нас до того, що ми будемо мати ворожнечу з Богом, ми будемо мати осуд та смерть. Тому Господь нас з вами закликає, що ми, як відроджені люди, ті, які мають Духа Святого, щоб ми слухалися Його, щоб ми приймали рішення, слухаючи Духа Святого, а не своє тіло. Господь зробив усе, щоб не засуджувати нас, а зробив усе, щоб нас виправдати і дати нам життя та мир. Тож немає тепер осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. Не буде засуджена та людина, яка слухає Духа Святого, та, яка очищає свої думки від всього злого, яка береже себе від всього, від всього того поганого, що може повпливати на її думки. Я не так багато прожив, але, на жаль, доводилося бачити і тих людей, які, називаючи себе віруючими, допускали, коли їхнє серце, воно вливалося щось погане, погані речі. І спочатку вони здавалися якимось такими незначними, інколи й смішними. Ну, ніби треба якось щось подивитися, щось послухати, щоб було ніби весело, щоб якось розвеселитися. Згодом це приводило до таких серйозних наслідків, до серйозних духовних проблем. Руйнувалися сім'ї, і ці люди, вони втрачали здоров'я і, на жаль, відходили від Бога. Не можна допускати, щоб твої думки, те, що знаєш лише ти та Господь, вони були засмічені чимось гріховним. Пам'ятаймо, що все починається з наших думок, все починається з нашого серця.
І все, що є там, воно обов'язково принесе свій плід. Тож давайте будемо дбати про духовне, будемо думати про духовне, і нехай у нас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Тільки так ми зможемо унаслідувати Царство Боже, і тільки так ми дійсно будемо по-справжньому жити по духу і будемо жити по благодаті. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.
Амінь.
Будемо молитися.